Друзі, а що ж у нас сьогодні по Dubuk FM показують? По Dubuk ТВ показують? Показують у нас Світлану Петрівну. Хотілося б зняти проміжний відгук про лікування. Третя, четверта стадія гонартрозу колінних суглобів, контрактура м'язів коліно так званим доміком, плюс коксоартроз, третя, четверта стадія. Не могла спати, боліло, обезболюючі. А що тут казати? Хай сама Світлана Петрівна все сама коротенько розкаже.
Добрий день. Дивилась відео таке, як люди говорили, не вірила, що може таке бути чудо. Не вірила, що можна спати без болів уночі. Прийшла вже, як Ярослав Миколайович сказав, з кучею хвороб. І дійсно диво, тому що з першого разу зразу полегшення. Думаю, вночі не болить. Йду більше, ніж 100 метрів, то мені треба було присідати. Сідниці перестали боліти, коліно розігнулося, коліно не болить, нога доміком стояла, вже вирівнялася, судороги були, вже пройшли. Просто я не знаю, я не вірю, хіба так буває. Дякую Руслану Олександровичу, дякую, що він цю школу, що він вчить своїх учнів. А велика подяка Ярославу Миколайовичу, який працює зі мною, не відмовився. Це спеціаліст великої букви. Люди, вірте, приходьте, це не просто так. Я ось жива людина, я розказую те, що я відчула, те, що я маю, те, що я знаю, що мені ще треба скинути вагу, це кожному, хто має її лишню. Це в наших інтересах, не в інтересах реабілітолога. Так що дякую, приходьте. Я в Київському центрі, відкривається Львовський, в Одесі є. Шукайте можливість, і ви будете абсолютно здорові.
Не спішіть оперуватися, правильно, так як у вас вже теж на підході були такі моменти з операціями. Шукайте альтернативу, пробуйте, бігайте на своїх, ну, шукайте альтернативу і займайтеся собою. Такий коротенький проміжний ефект. Три сеанси у нас було, так? Сьогодні третій повноцінний.
Повноцінний другий.
Повноцінний другий. Ну, хай буде третій. Третій. Це все. Всім гарного дня, до побачення.